Так, ребята, я приїхав, я вчора тут ховав. Сьогодні у нас вже шосте, мені цікаво просто, чи... Так, там мужчина є. Короче, він сильно нічого не пойме. Я вчора тут ховав, мені цікаво, чи воно лежить. І закину цей ролик уже з Луцька отдельно. Лежить, конечно, лежить. Там воно лежить, зараз я покажу, мужчина пройде. Короче, це Луцьк. Тут дитяча юнацька школа. Дивіться. Короче, о, бачите. От лежить. Це сто гривень, сто гривень, ребята, всі прибігли, знайшли. Я показую, де воно. Це от школа. Обласна школа. Юнацька спортивна школа. Дитяча, то есть. Короче, все ясно, там же заход з центру. Я думаю, тут зорієнтуєтесь. Там, все, поїхали, удачі. Іду я далі Рівне. Сховаю в Рівне, потім в Києві і вже це зроблю, якби другий день. І вітаю тих, хто вже виграли Раків лісів Камінь-Каширську. І по своїй традиції. В своїй традиції. Хоп, хоп, всім добра. Доброго дня, з Новим роком! Їжджу по містах України Дідом Морозом, тільки зараз не вдівся. Гарного настрою, позитиву. Якщо я вас цукеркою гощу зранку самого, з Різдвом. Можна гостити? Ви ще вірите в добро чи ні?
І, і...
Бо я їжджу по містах, я блогер сам. Ви попадете в YouTube, можете привітати людей з Новим роком.
З Новим роком, з Різдвом Христовим.
Дякуємо. Бачите, такий гарний настрій, у мене просто костюм, це ну я зараз ще не вдівав.
Що ж ти передавав?
А знаєте, що я зараз роблю? Пам'ятаєте, така, як блогери їздять, ховають щось, типа. Я вже вчора сховав, там мене, я сам з села, Раківліс, Камінь-Каширськ, Ковель, Нуйно. А, а вчора сховав тут, але камера не робила. Я зараз знову подивився, все робить. Я сховав такий код. Не гроші ховаю, а код. Коли мій підписник знаходить, мені висилає, я висилаю йому там сто гривень, сто п'ятдесят. То я зараз тут сховав сто гривень код, і вже потім як цей ролик буде. <laughs> Так що побажайте удачі, хто знайде. Ви за мною не слідкуєте, вряд ли ви там знайдете.
Бажаю удачі!
Кажіть, все по-чесному, нікого тут немає більше, да? А то знаєш, скажуть, типу, о, подстава своїм віддав. Мене все по-чесному, <laughs> з Новим роком. Все замерзло, будемо їхати на Рівне, Рівне, ще сховаю, потім в Києві. І... Офігеть. Подписка, конечно, не забувайте, і лайк, комент. І так, друзі, я навіть в інстаграмі, коли мені пишуть, перечитую, кого сьогодні день народження, шостого, я привітав Олечку. Найс неї написано, ну, нічого більше не написано, але я тебе вітаю і ще в, навіть в MILANO ORO каналі. Бач, просто так мені підписники пишуть, що у них день народження, і ви можете так само своїх друзів привітати, але не завжди в мене є час. І деякі вітання вже буває, мене заказують наперед, там ми договарюємося, якщо там треба змонтувати якийсь ролик на YouTube чи Instagram, я це оформляю, ну вже не просто в сторіс, а навіть можу змонтувати привітання там по Європі, як їжджу, навіть вітаю. Так що, думаю, можна буде красиві вітання продумувати, робити. Я зараз в місто Рівне. Сьогодні у нас шосте нуль перше дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Іменинниці і всім, кого день народження, мого тестя навіть день народження. Так що вас вітаю! Петро!
Соловей з Рівного. Потім скажете, що я вас не вітав. Бачите, привітав. Що зараз спеціально зніму отдельно. Доброго дня!
О!
А ви хто?
Ми якраз пишемо.
Ви підписники, може, даже?
Да?
Що, серйозно?
Конечно.
Нічого собі, мене круті в Рівному, в Рівному підписники, от це супер.
Вот.
Да, п'ятдесят гривень отримує стопудово і подай, а ви ж і старші, то й можна і вина вам виділити, да?
Ну,
Ну, бачите, як буває.
Можна, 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 я не проти.
От красавці, красавці, зараз я їм Мартіні виділю.
Буває. Здалека побачили.
А давно підписані, розкажіть?
я вже... О, ще як ви з Віталіком їздили в Італію. Але не з Віталіком з цим,
З, які...
Ютуб каналі.
з Ковалем, життя Коваля, да.
З цим життя Коваля, да? А, ну, а ми зараз знов їздили, бачили? То галопом по Європі я ж запустив.
Ну я дивився.
Молодці, браво! Коваль, твої підписники, в принципі, і наші спільні. Так що класно, зараз я зараз сторіс зроблю, йому буде приємно. Він же сьогодні робив сторіс чи вчора?
Ой, ви ще не дивились, бо я тільки...
Ще тільки зайшли.
Да? А ви случайно йшли машину побачили, якби, да?
Я з двісті метрів побачив машину.
<laughs> Класно, ну да, вона кидається. Все, супер, так що бачили, ребята, як класно.
Номера, номера кидають, номера гарні.
Дружба существує. Просто хлопці йшли, побачили машину.
Твоє, да.
А вони ж не просто, тут мільйони ходять, тисячі, які бачать машину. Доброго дня, з Новим роком! Ну вони ж то просто ходять, а всі підписані, слідкують, знають ситуацію, що я не обманю, що я з позитивом, з добром і з дружбою. Так що
Підписуйтесь на Віталіка, ставте лайки, репост.
<laughs> сьогодні куплено, ну за мар...
Вірте, вірте, що там.
ну за Мартінів не можу зараз багато чого сказати.
Збувається все.
<laughs> Але зато буду з друзями випивати, розказувати, друзі скажуть, та не може бути. І потім в Ютубі, коли я завтра закину, скажу, а подивися, ми так прийшли. Так що все, ще привітайте всіх, всіх.
Всіх з Новим роком, зі всіма святами, всього найкращого. Підписуйтесь на Віталіка.
Щоб всі бажання завжди збувалися в вашому житті.
Знаєш, коли багато кажеш, підпис, думаєш, та що точно куплю. Просто треба говорити, що от є класний парень, старайтеся щось зробити і все. Що я пішов в інтернет, я кажу, бо я колись такого, що ти понімав, мене є, роздавав теж, отакий, просто. Я поняв, блін, я роздаю, вони ж мене потім не знають, як звати. А так, бачу, реально дуже приємно, повір, мені навіть не то, що там приємно дати от людині, яка прийшла, знає, все одно комусь там розкаже, не розкаже таке діло. Головне, от я реально дружбу несу. Бачиш, як люди зі сторони дивляться і завідують, і думають, з Новим роком!
Думаєш, думаєш, що таке?
<laughs> Думаю, що таке, що за акція?
Ну да.
А є ще підписники чи немає? Ах, вони всі спішать, їм нема часу. А потім, як ви попадете десь галопом по Європі і виграєте, і такі всі теж дивляться. Бля, що я не знав, знаєш? Ну не співають до всіх донести, не всі влавлюють.
Ну так.
Вчора були навіть підписники в Ковалі, які від Мурафи, да?
Я дивився сторіс.
Так від Мурафи я зняв. Так він каже, да, я бачив, а то ви. А я кажу, ти підписаний? Та ні, якось не було часу, це. Ну добре, щоб знав. Я кажу, через рік аж люди взнають, що таке знаєш. Ну воно кидається, машина багато знають. Це, ну... Нічого, ми прорвемося. О, дивіться, як класно, то є Снігурочки, мама навіть прийшла, ми всі разом познайомились, подружилися. Да, ми дружимо компаніями, отак круто. Як, кстати, вас звати?
Руслана.
Руслан, о, запам'ятаю. А її знаєте, що вже я знаю? От дивіться, легко, вас може не запам'ятаю.
Знаєте, Соломія.
Соломія. А тепер скажіть, як це переводиться по-італійськи?
Не знаю.
Ти представляєш, мама назвала тебе, да?
Ну,
Чи хто, чи тато називав? Що тато італієць?
м, тато назвав.
От спитаєте, чого?
Ну, це ж он мироносець, Соломія.
Соломія по-італійськи тільки моя.
Так.
Соло тільки Мія моя.
М, Чудово.
Соломія.
Тільки моя.
Я ще й казав, вона теж не знала.
Тільки моя. Тільки моя донька.
Бачите, ви не знали. Бо у нас є друзі, які зараз в Італії теж, я їм теж казав, вони теж не знали. А я Віталік, Віта по-італійськи, життя. Поняв? Віта.
Чудово.
Я називаюся Віта в Італії. Я кажу, Бела Віта. Бела то хороше, класне життя. Життя таке, знаєте, як ми його ну, будемо преподавати. Тож проблеми всіх, повірте. Але якщо ти йдеш з позитивом, з добром, люди присоединяються реально до мене такі позитивні, класні, ми дружимо, я ж рахую, це нормально. Італія, Україна, дружба має бути. Я вже тут зупиняюся не раз, постійно там люди підходять, знайомляться.
Все, то що ти змерзла.
Так, вже багато телефонів. Зараз, зараз, так що. <laughs> Все, гарного вам нового року, щастя, здоров'я, друзям, родині.
Дякую.
Я поїхав далі, тому що ждуть мене в Києві вже давно. Вже два дні назад я мав бути в Києві, реально. А я як зупиняюся, ж не можу дві минути. Мені треба зупинитись, познайомитись, розказати про себе трошки. Так що підписуємося на канал, дзвоніть, пишіть. Але вже багато дітей мають мої номера телефонів, так що ви мені не доїдайте, дітки. Я розумію, хочете конкурси, призи, акції, але я буваю і зайнятий. Дзвоніть лучше Давіду і моєму і Марку, вони там теж, так як ви, нічого не роблять. <laughs> Все, пока. З Новим роком! Ютуб канал MILANO ORO, підписуйтесь.
Племінника глядів.
Нічого собі красавела є. Я знімаю, що він допомагав, і скільки цукерок даю. Давай ще. Так, давай, ну згадуй, згадуй, що ти допомагав. Мама, йди помагай. Тут багато цукерки дамо. Згадуй. Що тільки племінника прибирав і все, більш нічого?
Двох
Двох. А, ну якщо двох. А ви що робили доброго? Давай, держи. А ти що робив?
Тоже танцював.
А ну станцюй. Добре, держи. А ти що робив? Поняв, ти не в темі. А ти кажи далі.
Е, виступав.
Що, вмієш співати?
Не виступав, а е, ну не співав, а танцював.
Що, ти теж танцювати, як ті чуваки, да? А ну покажи. З Дідом Морозом потанцюєш? Хоп, хоп, хоп. Брейк ти танцюєш чи так, чи в вальсі?
Е, свій танець.
Свій танець, добре, держи.
Отключилась?
Так, це ж заправка ОККО, да? Так, тут заправка ОККО, дуже смачно, все, піца класно, я тут знімаю. Думаю, мої підписники знають, що я знімаю. В принципі, я потім. Надіюсь. Я надію, що її незамітно буде. Боже, це не замітить. Тут треба придивлятися, я думаю. Ну, що тут? Рівне, туалет, око. Я на що я думав, де сховати. Надіюсь, що знайдете. Ось так сховати. Короче, нормально. Думаю, нормально. Думаю, кидається, що там видно.
Все, пошли? Все, ребята, я... мы поехали. Сейчас я зроблю, в принципі, місце, може хай, щоб не мерзнули. Давайте я зроблю місце, тоді підіть. Так, я якраз людей ще підвезу. От там моя машинка, оце око, око, заправка око. Орел решка тут. Удачі. О, знімаю. Так, Київ, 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 есть, сто гривень. Орієнтір. Трамваю мішає, нічого страшного. Коротше, отут, де гроші, де я вже, я вже колись тут раз ховав. Зараз ми в онлайні прям все робимо. Я її знімаю. Коротше, вже не знаю, на що знімати. Я маю показати, де я ховаю. О. Я маю показати, де я ховаю. В онлайні показую прямо на, на це, що знімаю. О, тут, коротше, ребята, орієнтір, кредити, кредити. Це не реклама, це просто. Отам метро, Дорогобичі, Дорогожичі, коротше, на... Так. Я тоді туди ховав. А я ж забув, я ж забув, що я Дід Мороз вообще, понимаєте? І Дід Мороз не має ж, типа, тако ходити просто. Надо подарки роздавати. Так, орієнтир є, машину закрию. Так, разом ховаємо, разом. Ребята, як ви думаєте, цей, цей мужчина, що ззаді, він щось пойме? Оцей, що ззаді йде, щось пойме чи ні? Цей, що ззаді йде, щось пойме? Там ще один. Короче, вони поняли, що тут щось робиться, да? Доброго дня, з Новим роком!
Такой, а?
З Новим роком вас! Щастя, здоров'я!
Счастья, здоров'я!
Співай! Танцюй! То сьогодні ж... А, ні, що ще рано, то завтра.
Включи, дай подержу, буду танцевать.
А ти машину ще поїдеш? Я... <laughs>
Под... А подвезеш?
Ні, я туди спішу. Ну, все, все, з святом, з Різдвом.
А, от, я бачу, спішиш. І святом, з Різдвом. Хай радується земле, син Божий народився.
Народився.
Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, хай радуйся, земле, син Божий народився.
Паляниці, рої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ти що, красава, красава, молодець.
Так, это так,
Браво, давайте я угощу хоч конфеткою з Італії. Дасиш комусь там діткам, є?
Так, ребята.
Та в нас є підписник прийшов. Не може бути. А ну розкажи, як ти взагалі побачив, що коли ти зараз побачив, що я розігрую?
Е, Був тільки що на стрімі, побачив, що ви недалеко тут, і вирішив прийти.
Да, а ти де живеш? Ти тут учишся?
Я учуся в К П І тут недалеко, десь кілометр.
Що, серйозно, а коли підписався, як давно?
Да. О, давно. Ну, підписався через Марафу, але ще про вас дізнався вже давно десь через YouTube.
Нічого собі, класно, давай зараз я тобі підждам.
Да.
Короче, я просто цим покажу ребятам. Ребята, сорі, я хотів реально між вами вже розіграти, прийшов підписник і виграв. Ні, вже почти рік підписав. Я реально вже приготував між вами розігрувати. Так що вибачайте.
Молодець, красава, вспів, вітаю, на, держи.
Дякую.
Браво. Приємно, якщо реально.
Ну да.
Я ж типу сказав, хто не прийде, то розіграю. Там підписалися.
Да.
Прикрий поки двері, зараз підемо скажемо тим, що вони не повірять. Це я на YouTube вже знімаю. Гроші тут і гроші там. Доброго дня, з Новим роком. Так, дівчата, хлопці, вибачаюсь, реально йшов до вас розіграти вже з вами.
А мы здесь.
Хотів з вами розіграти, і цей парень прийшов підписаний на мене і виграв.
Выиграл.
<laughs> Да!
Так нечестно.
Давно підписаний, да, вже рік почти.
Да.
А десь ти тут ще живеш, да?
Кафе є, тут так кілометр.
Побачив онлайн. <laughs> Сорі!
Ну, все, ничего страшного. Мы желаем удачи, спасибо.
<laughs> Соловей Єлена, да?
Да, найдете меня?
Бачиш, класно.
Я жду фото, вы мне обещали.
Конечно, я вже бачу, да?
Все, я жду фото, все, и тебе удачи.
Конечно. Молодець, ході ще цукерку отримаєш від Діда Мороза. Прикольно, це вже я на YouTube знімаю, тож не повірять, що подарки так роздають.
Я повірю.
А чого ти не написав, що ти біжиш?
Це я думав, встигну, це ж недалеко.
Так я вже мав їхати.
Так?
Що-що? Ну, як завжди, цукерки.
Все, дякую.
Все, молодець, зараз ще фоточку зробимо, історію зроблю. Скажу, що від Мурафи підписаний. Їм буде приємно. Отак от, бачите, проспект Перемоги, тут було це. Орел, решка, сто гривень, красавчик.